Румтур моєю палаткою і загалом, як я перебуваю на водоймах. Давайте дивитися. Значить, тут в мене спальне місце, в мене є ось такий класний надувний матрац, розкладушечка, тут в мене бокс зі всякими вкусняхами, снеками і взагалі зі всім. Отут саме основне, що взагалі в мене є, це мій зв'язок з рибкою. Якщо щось їй від мене треба, вона дзвонить, і я зразу біжу, як ненормальний, до неї. Тут, я думаю, ви здогадались, це є на випадок не клює, але в мене клює. Мій робочий столик, тут мої робочі насадочки, мікрофончики, на які я вам зараз записую звук. І тут ще, знову ж таки, дуже багато корму для рибки, всякі аміноліквіди, срака, мотика і так далі. Тут в мене зарядна станція, безалкогольне пиво, бо я не вживаю алкоголь і дуже часто брешу. Вот, моє крісло. Тут в мене метод міксики, чайничок, трипод, на який я знімаю вам відео. Тут в мене вариться всяка хавка рибі. Тут в мене вудочки, тут в мене водойма, підсака, вудочка для закормлення, мат для зважування і звільнення риби і маркерні колишки. Так, от якось все це виглядає. А так виглядаю я і говорю вам сюди.